Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – обчислення значень виразів, задачі. Як приємно вранці зустрічати друзів, бачити обличчя радісні такі, і тоді на серці виграє веселка, настрій веселковий лине цілий день. Розпочинаємо урок математики з гри «Математичний футбол». Нам з вами необхідно забити гол у ворота. Для того, щоб це зробити, ми маємо обчислити вирази, які будуть з'являтися на воротах. Будь ласка, перший вираз. 2 додати 3 дорівнює 5. Наступний вираз 9 мінус 6 дорівнює 3. Далі 7 додати 2 буде 9, молодці. Наступний вираз 7 мінус 3 дорівнює 4. Добре. Далі 8, 2 додати 8 дорівнює 10. І останній вираз 2 мінус 1 дорівнює 1. Молодці, діти, ми забили всі голи у наші ворота. Наступна гра – це потяг. Нам з вами необхідно сказати, скільки пасажирів везе кожний вагон потяга. Подивіться, в першому вагоні їде один пасажир, в другому вагоні буде їхати на один пасажир більше. Тобто ми маємо з вами 1 додати 1. Скільки пасажирів везе другий вагон? 2, молодці. В третьому вагоні буде їхати на 2 пасажири більше, ніж в другому. Тобто 2 додати 2 дорівнює 4 пасажири везе третій вагон. В четвертому вагоні буде їхати на 4 пасажири більше, ніж у третьому. Тобто 4 додати 4 дорівнює 8 пасажирів везе четвертий вагон. В п'ятому вагоні буде їхати на 5 пасажирів менше, ніж в четвертому. Тобто 8 відняти 5, 3 пасажири везе п'ятий вагон. І в останньому шостому вагоні буде їхати на 6 пасажирів більше, ніж у п'ятому. Тобто 3 додати 6, 9 пасажирів везе шостий вагон. Молодці, діти. Погляньте, будь ласка, на вираз, який ви бачите перед собою. Прочитайте його. 8 мінус 2. Назвіть число, з яким потрібно порівняти цей вираз. Число 8. Що цікавого ви помітили? І у виразі є 8, і число, з яким треба порівняти вираз, також 8. Як можна без обчислень визначити, який знак слід поставити між числом і математичним виразом? Зараз я вам це поясню.
Для того, щоб визначити, який знак потрібно поставити між виразом і числом, не обов'язково вираз обчислювати. Слід порівняти різницю чисел 8 і 2 із числом 8. Цікавим є те, що в різниці зменшуване 8, і цю різницю необхідно порівняти із числом 8. Тобто відповідь вираза, де першим стоїть число 8, треба порівняти з числом 8. Ми знаємо, якщо від числа 8 ми віднімемо будь-яке число, крім нуля, то ми одержимо число менше, ніж саме число 8. Тому без обчислень можна сказати, що якщо від 8 відняти 2, то різниця цих чисел буде менша, ніж число 8. Сьогодні на уроці ми будемо повторювати вивчений матеріал, будемо розв'язувати задачі і обчислювати значення виразів. Погляньте, будь ласка, перше завдання, сторінка 69 нашого підручника. Нам з вами необхідно скласти і записати вирази та обчислити їхні значення. Тому я пропоную вам зараз підготувати до уроку свої тоненькі зошити в клітиночку і ручку з чорною пастою. Ми з вами маємо скласти, записати і обчислити вирази. Перший вираз. Треба 5 збільшити на 3. Якщо нас просять збільшити, то ми маємо використати знак плюс. Тому складаємо вираз на додавання. 5 додати 3 дорівнює. Обчисліть і запишіть відповідь. Відповідь буде 8. Дуже добре. Наступне завдання: нам треба скласти і записати такий вираз. Різниця чисел 8 і 1. Якщо різниця чисел, ми з вами маємо використати знак мінус і скласти вираз на віднімання. 8 мінус 1, записуємо цей вираз у свій зошит, дорівнює. Обчисліть і запишіть відповідь. Відповідь буде 7. Дуже добре. Наступне завдання. Нам треба знайти суму чисел 4 і 4. Якщо сума чисел, діти, ми використовуємо знак плюс. Записуємо у свій зошит вираз. 4 додати 4 дорівнює. Обчисліть цей вираз і запишіть відповідь.
Відповідь буде 8. Молодці. І останнє завдання. Зменшуваний 6, від'ємник 5. Якщо зменшуваний і від'ємник, значить ми маємо використати знак мінус і скласти вираз на віднімання. Записуємо до свого зошита вираз 6 мінус 5 дорівнює. Обчисліть цей вираз. Відповідь буде 1. Якщо ваші відповіді співпали з моїми, значить ми все з вами виконали правильно. А ми рухаємося далі. Завдання друге на сторінці 69 у нашому підручнику. Нам з вами необхідно порівняти вирази і числа. Давайте пригадаємо, для того, щоб порівняти вираз із числом, ми маємо спочатку вираз обчислити, а потім його відповідь порівняти із поданим числом. Подивіться, будь ласка, перше завдання. Ми маємо порівняти вираз 4 мінус 2 і число 0. Щоб порівняти вираз із числом, спочатку ми обчислюємо вираз. 4 мінус 2 дорівнює 2. Тепер порівнюємо 2 і 0. Який знак ми маємо поставити? Знак більше, тому що 2 більше за 0. Наступне завдання. 7 додати 2 треба порівняти із числом 0. Обчислюємо вираз. 7 додати 2 буде 9. 9 і 0 більше чи менше, чи дорівнює? 9 більше за 0, тому має стояти знак більше. Так, наступне завдання. Нам необхідно порівняти число 8 і вираз 4 додати 3. Обчислюємо вираз. 4 додати 3 буде 7. Тепер порівнюємо 8 і 7. Який знак між ними має стояти? Знак більше, тому що 8 більше, ніж 7. Наступне завдання ми маємо порівняти 3 і вираз 10 мінус 7. Обчислюємо вираз. 10 мінус 7 буде 3. 3 порівняти з трієчкою. Який знак має стояти? Дорівнює, тому що це однакові числа. Так, дітки, тобто для того, щоб порівняти вираз і число, згадуємо пам'ятку. Перше, обчисли значення математичного виразу. Друге, порівняй одержаний результат із певним числом. Третє, постав відповідний знак. Але, діти, сьогодні ми з вами говорили про те, що існують такі випадки, що можна навіть не обчислюючи вираз математичний, зразу ж порівняти ці два числа. Подивіться, 10 і 5 додати 5.
Що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що ці два числа однакових, тому що ми пам'ятаємо, що 5 додати 5 – це завжди 10, так? Тут навіть обчислювати не потрібно. Тому 10 дорівнює 10. Наступне завдання 7 мінус 0 і 7. Ми пам'ятаємо, дітки, що від якого б числа ми не забрали 0, все рівно буде те саме число. Тобто тут також буде стояти дорівнює, тому що 7 мінус 0 – це завжди буде 7, а 7 дорівнює 7. Дуже добре. Наступне завдання 6 мінус 2 і 5. Дивіться, п'ятірочка – це на 1 менше від 6. А якщо ми забираємо від шістки 2 менше, значить це менше за п'ятірку. Тобто тут має стояти знак менше, тому що 6 мінус 2 буде 4, а 4 менше за 5. І ми можемо навіть не обчислювати цей вираз. І останнє завдання. Треба порівняти 8 і вираз 8 мінус 3. Дивіться, і там, і там 8. Ми знаємо, що якщо ми заберемо від 8 якесь число, то воно вже буде менше, ніж число 8. Тому тут можемо сміло ставити знак більше. Тому що 8 мінус 3 буде 5, якщо ми перевіримо, так? А 8 більше за 5. Тобто, дивіться, дітки, є два способи порівняти вираз із числом. Або подивитися і зрозуміти зразу, що відповідь у виразі буде меншою або більшою, або обчислити і знайти значення виразу, а потім порівняти їх із числом. Завдання третє на сторінці 69 в підручнику. Нам треба розв'язати задачу на різницеве порівняння. Але для того, щоб її розв'язати, у пропущену клітиночку потрібно вставити, підібрати число. І тоді вже розв'язати. Погляньте, будь ласка, на малюночок, який знаходиться з лівої сторони. Що ми бачимо на малюнку? Ми бачимо повітряні кульки. Скажіть, будь ласка, скільки повітряних кульок у першій групі? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так. А в другій групі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тобто у клітиночку ми можемо поставити 8. Ми підібрали 8. А тепер слухаємо задачу. У Люби 10 кульок, а в Тетянки 8 кульок. Наскільки кульок більше в Люби, ніж у Тетянки? Дітки, про кого розповідається в задачі? В задачі розповідається про двох дівчаток – Любу і Тетянку. <clears throat> Що в них було? Повітряні кульки. Скільки повітряних кульок було у Люби? 10 кульок. Скільки повітряних кульок було у Тетянки? 8 кульок. Подивіться, будь ласка, на малюнок.
10 кульок, 8 кульок. Дітки, як ви думаєте, яких кульок більше? Там, де 10 чи там, де 8? Так, звичайно, там, де 10. Верхній рядочок – це кульки у Люби, 10 кульок. Нижній рядочок – це кульки у Тетянки, 8 кульок. Дітки, скажіть, будь ласка, чи однакова їх кількість? Не однакова. У кого більше? У Люби, звичайно, у Люби більше, а у Тетянки менше. От нам потрібно дізнатися, наскільки кульок більше в Люби, ніж в Тетянки. Для цього ми з вами тут і поставили ось цю порівняльну дужечку зі стрілочками. Коли нам потрібно порівняти два числа і сказати, наскільки одне більше за друге, а друге менше, то ми тоді використовуємо дію віднімання. Тобто, для того, щоб дізнатися, наскільки 10 більше за 8, ми маємо від 10 відняти 8, і в нас виходить 2. Тобто, наскільки кульок у Люби більше, ніж у Тетянки? У Люби більше на 2 кульки. Завдання четверте на сторінці 69. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Ми бачимо три рюкзачка, під якими зображені вирази, і бачимо хлопчика. Біля кожного рюкзака записано вираз, який визначає його масу. Михайлик може нести вантаж, маса якого не більше, ніж 7 кг. Давайте допоможемо хлопчику вибрати його рюкзак. Для того, щоб дізнатися масу кожного рюкзачка, ми маємо обчислити вираз, який знаходиться біля нього. Будь ласка, перший рюкзак зелений, вираз 9 мінус 1 – 8, тобто маса зеленого рюкзака 8 кг. Наступний рюкзак жовто-чорний. Його вираз 3 додати 4. Обчисліть цей вираз. Буде 7, тобто маса чорно-жовтого рюкзака 7 кг. І останній рюкзак синій. Його вираз 5 додати 3. Обчисліть цей вираз. Буде 8, тобто маса синього рюкзака також 8 кг. Дітки, а тепер згадуємо, що Михайлик може нести вантаж, маса якого не більше, ніж 7 кг. То який рюкзак потрібен Михайликові? Ось цей середній жовто-чорний, маса якого 7 кг. А крайні рюкзаки із масою 8 кг для нього будуть заважкі. Завдання п'яте.
Погляньте, будь ласка, на малюночки. Кого ми бачимо на малюнках? Ведмедика і зайчика. Дітки, ану роздивіться, будь ласка, із чого складаються ведмедик і зайчик? Із геометричних фігур, правильно. А давайте ми з вами скажемо, з яких фігур складається ведмедик, а з яких фігур складається зайчик. Роздивіться уважно ведмедика і назвіть, які геометричні фігури ви бачите. Круг, квадрат і трикутник. Дуже добре. А тепер погляньте на зайчика. Із яких геометричних фігур складається зайчик? Із кругів і трикутничків. Дуже добре, молодці. А зараз, дітки, я пропоную вам у своєму тоненькому зошиті в клітиночку намалювати ведмедика за допомогою геометричних фігур. Подивіться, які геометричні фігури ми з вами будемо малювати. Великий круг, великий квадрат, 4 середніх маленьких кружечка, 2 кружечка ще менших, 2 зовсім маленьких кружечка, один середній і один маленький трикутничок. Як ми це малюємо? Спочатку ми маємо намалювати великий квадрат як тулуб і великий круг як голова. Далі ми маємо на голові намалювати два вушка у вигляді двох менших кружечків. Далі на тулубі вгорі внизу ми малюємо маленькі, маленькі кружечки, як лапки верхні і лапки нижні. Далі, дітки, на голові ми малюємо два малесеньких кружечка, як очі. Тепер під очима на голові малюємо середнього розміру кружечок, це наша мордочка у ведмедика. І у вигляді маленького трикутничка малюємо ведмедикові носик. Зафарбувати ведмедика можете кольорами такими, як на моєму малюнку, можете своїми кольорами, а можете взагалі не зафарбовувати. Але, дітки, пам'ятаємо, коли ми щось малюємо в зошиті, ми малюємо це простим олівцем, не ручкою. Перед тим, як ми з вами будемо працювати в зошиті з друкованої основи, давайте пригадаємо, як ви повинні сидіти за партою. Рівненько, спинка рівненько, голова нахилено, лікті на парті, нічого не звисає. Як має лежати зошит навскоси. Ручку тримаємо трьома пальчиками, великим, вказівним і середнім. Сьогодні ми працюємо у зошиті номер 2 на сторінці 6. Розгорніть, будь ласка, сторінки, знайдіть потрібну. Перше завдання на сторінці 6 друкованого зошита – написати за зразочком два числа. Цілий рядочок числа 4 і цілий рядочок числа 7. Пишемо правильно, красиво, каліграфічно.
Завдання друге у нашому зошиті на сторінці 6. Подивіться, будь ласка, на малюночок. Ми бачимо два гарбузи. Маса першого гарбуза 7 кг, маса другого гарбуза 4 кг. Який гарбуз важчий, діти? Перший чи другий? Звичайно, більший гарбуз важчий, той, що 7 кг. А наскільки він важчий, як знайти? Для того, щоб дізнатися, наскільки 7 кг важче, ніж 4 кг, ми маємо виконати дію віднімання. Тобто записуємо у свій зошит вираз 7 кілограмів. Слово кілограми скорочуємо і пишемо букви письмові. Мінус 4 кілограми дорівнює. Що ми робимо, коли в нас є іменовані числа? Ми на слова не звертаємо уваги, просто виконуємо вираз. 7 мінус 4 буде 3, а 7 кілограмів мінус 4 кілограми буде 3 кілограми. Запишіть, будь ласка, це у свій зошит. Завдання третє. Нам з вами необхідно порівняти іменовані числа. Подивіться, у першому стовпчику ми порівнюємо кілограми. 1 кілограм і 10 кілограмів. Коли ми з вами порівнюємо іменовані числа, на слова не звертаємо увагу. Дітки, який знак маємо тут поставити? Знак менше, звичайно, тому що 1 менше за 10 поставте. Наступних два числа 7 кілограмів і 3 кілограми. Який знак буде між ними? Буде знак більше, тому що 7 більше за 3. Поставте, будь ласка. Далі порівнюємо літри. 10 літрів і 1 літр. Дітки, який знак маємо поставити між двома числами? Знак більше, тому що 10 більше за 1. Поставте його. Наступні два числа 3 літри і 5 літрів. Який знак буде між цими двома числами? Знак менше, тому що 3 менше за 5. Поставте цей знак. Далі ми порівнюємо сантиметри. 7 сантиметрів і 9 сантиметрів. Який між цими числами має стояти знак? Знак менше, тому що 7 менше за 9, а 9 більше. Так, поставте цей знак. І наступне завдання. 6 сантиметрів і 2 сантиметри. Який знак буде стояти між цими двома числами? Знак більше, тому що шістка завжди більше за двієчку. Поставте, будь ласка, до свого зошита цей знак. Наступне завдання четверте на сторінці 6 нашого друкованого зошита. Ми з вами маємо, дітки, обчислити іменовані вирази. Пам'ятаємо, як і порівнюємо, так і обчислюємо. На слова не звертаємо уваги, додаємо або віднімаємо тільки числа, а слова просто дописуємо у відповідь. Будь ласка, 7 літрів мінус 5 літрів. 7 мінус 5 буде 2 і дописуємо літри.
Далі 3 літри додати 6 літрів. 3 додати 6 буде 9 і літри дописуємо. Пам'ятайте, діти, що слова пишуться скорочено і письмовими буквами. Наступний вираз 2 см додати 8 см. 2 додати 8 буде 10 і сантиметри дописуємо. Наступний вираз 10 кг мінус 4 кг. 10 мінус 4 буде 6 і кілограми дописуємо. Далі, дітки, 5 кілограмів додати 2 кілограми. 5 додати 2 буде 7 і кілограми дописуємо. І останній вираз 10 см мінус 7 см буде 3 см. Завдання п'яте. Зафарбуй усі фігури, які необхідні для побудови такої пірамідки. Подивіться, будь ласка, на пірамідку. Давайте назвемо всі геометричні фігури, які ми тут бачимо. Прямокутники, кружечки, трикутники. Так, подивіться, із яких прямокутників складається геометрична фігура? Із великого і середнього. Із трьох маленьких кружечків фігура складається і трикутничок, великий і маленький. Дітки, давайте спробуємо з вами знайти серед всіх цих фігур тільки ті, які ми використали для пірамідки. Будь ласка, перша фігура – це великий прямокутничок. Зафарбуйте її. Наступна фігура – це середній прямокутничок, тому що в нас є маленький, ще він нам не підходить. Зафарбуйте середній прямокутничок. Далі подивіться, що в нас. Маленький кружечок помаранчевого кольору. Далі знову маленький кружечок червоного кольору. Далі, дітки, що ми бачимо? Трикутник, але який трикутник? Великий трикутник зеленого кольору. Далі маленький кружечок блакитного кольору і маленький трикутник рожевого кольору. Ось всі геометричні фігури, які використали для того, щоб побудувати таку пірамідку. Будь ласка, знайдіть їх в своєму зошиті та зафарбуйте. А зараз, дітки, я пропоную вам розшифрувати і розгадати вирази, які є на вашому екрані. Пам'ятаєте, як ми виконуємо цю розшифровку? Кожен предмет, який зображений у виразі, нам потрібно замінити його числом. Давайте поглянемо, дітки, що позначає який предмет. Компас 1, панама 2, сонячні окуляри 3, мотузка 4, сірники 5, ліхтарик 6. Ось давайте спробуємо обчислити вирази, замінюючи малюнки числами. Компас плюс окуляри.
Компас – це 1, окуляри 3. Тобто 1 додати 3 дорівнює 4. Так. Наступний вираз. Панама додати ліхтарик. Панама – це 2, ліхтарик – це 6. 2 додати 6 буде 8. Молодці. Далі ліхтарик додати компас. Ліхтарик – це 6, компас – це 1. 6 додати 1 дорівнює 7. Дуже добре. Наступний вираз. Мотузка додати сірники. Мотузка – це 4, сірники 5. Тобто вираз 4 додати 5 дорівнює 9. І останній вираз. Компас додати сірники, додати мотузка. Компас – це 1, сірники – це 5. 1 додати 5 буде 6. Мотузка – це 4. 6 додати 4 дорівнює 10. Ось ми з вами і розшифрували всі вирази. Молодці! Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку, яка відповідає вашому настрою наприкінці уроку. На уроці мені дуже сподобалось зелений колір, на уроці мені сподобалось жовтий колір, на уроці мені не сподобалось червоний колір. А я дякую вам за вашу роботу і увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!